Ще кілька років тому будь-яка особа, яка приймає участь у справі, мала можливість обрати собі представником будь-яку особу, покладаючись тільки на власні очікування від результатів роботи такої особи. Тобто не обов'язково адвокатом мала бути особа, яка представляє вас у справі. І тут є теж певна логіка, базова логіка, яка походить із того, що саме позивач вправі розпоряджатися своїми правами, вправі визначати, наскільки ефективно буде здійснено захист його прав та інтересів у суді. І ця логіка виправдовувала можливість видання звичайної довіреності і уповноваження будь-якої особи, яка володіє певними знаннями у сфері права, до прикладу, на представництво інтересів позивача, відповідача, третьої особи. Але кілька років тому було впроваджено в Україні так зване явище адвокатської монополії, яке зводиться до того, що у більшій кількості справ, які перебувають сьогодні в судах українських, у всіх типах судочинства, представляють інтереси позивача, відповідача, третьої особи саме адвокати, тобто особи, які мають відповідне підтвердження свого статусу адвоката. І це питання регулюється законодавством про адвокатуру та адвокатську діяльність. Ми зараз не будемо висловлювати свої власні точки зору щодо того, чи є це добре, чи погано. Це буде ваше домашнє завдання в рамках курсу сформувати свою точку зору. Але головним чином маємо розуміти те, що позивач, відповідач, третя особа можуть діяти в суді як самостійно, так через представника. Друга позиція полягає в тому, що представник діє на підставі повноважень. Тобто самий по собі прихід до суду, до залу судового засідання або подання документів від представника, воно має бути підкріплено документально повноваженнями. Якщо мова йде про довіреність, то в довіреності чітко визначається перелік повноважень представника. Також можуть встановлюватися обмеження щодо здійснення тих чи інших повноважень. Щодо обмежень, найбільш популярними речами в процесі є обмеження на, до прикладу, укладення мирової угоди, на зміну позовних вимог, на зміну предмету, підстав позову, на визнання позову. Отже, щодо таких найбільш чуттєвих моментів, які тягнуть за собою серйозні правові наслідки для учасника судового процесу, позивача, відповідача Третьої особи. При вчиненні цих важливих дій, ну, до прикладу, під час укладення мирової угоди або під час визнання позову відповідачем, на суд покладається додатковий обов'язок ретельно перевірити повноваження представника на вчинення даної дії, аби, можливо, його дії не заподіяли шкоди правам та інтересам позивача, відповідача. І в цьому контексті головна ідея полягає в тому, аби суд перевірив, чи дії представника відповідають волевиявлення, волевиявленню дійсному учасника справи. Щодо, щодо правового статусу представника у процесі, то він наділяється тими правами та обов'язками, які є притаманними учаснику судового процесу, якого вони представляють, за доповненням ще тих прав та обов'язків, які притаманні представнику у справі.